Починаючи з 1783 року, після анексії Криму, було декілька хвиль вимушеної міграції кримськотатарського народу. І кримськотатарський народ майже з 90% на початку 18 століття впав у 20 сторіччя лише до 30%. Але навіть це було недостатньо для радянської влади. Отже, 18 травня 1944 року за наказом преступної радянської влади та її очільника Сталіна було прийнято рішення про депортацію усього кримськотатарського народу. І отже, після 1944 року майже до 1960-го жодного кримського татарина не жило на просторах Кримського півострову. Але ми повернулись. Ми повернулись, щоб боротися, щоб зайняти наше місце в нашому Криму. Наразі зараз ми майже переживаємо те ж саме. Багато кримських татар вимушені поїхати з Криму і шукати свою долю в Україні материковій, в странах Західної Європи і інших странах. Отже, 18 травня 2024 року відбудеться онлайн-мітинг в Кримському домі. Просимо вас долучатися як офлайн, так і онлайн за ссылкою. Будемо обговорювати важливі теми для кримськотатарського народу, сьогодення та минулого. Приєднайтесь!